Йому і передати одній із церков. І нехай би це була українська церква, але зараз відбувається намагання, така пробна куля, як відреагує громадськість на передачу святинь, історичних святинь, пам'яток нашої духовної спадщини закордонній церкві Московського патріархату. Я щиро радий те, що ця подія не залишила байдужим ні представників різних церков, ні представників різних політичних партій та громадських організацій. Всі стають на захист прав і інтересів нашого народу. Я щиро вірю в те, що всі, хто тут зібралися, всі, хто вийдуть на цю сцену, підтримають цю ініціативу, те, що українські святині повинні належати лише українському народу і нікому більше. Що народ, який збудував та сотні років дбав про ці святині, має своє право володіти цими святинями, молитися в них та приносити Богові всі свої молитви, радості, жалі, подяку. На жаль, ми сьогодні не бачимо у Почаївській лаврі можливості для представників інших конфесій, відмінних від Московського патріархату, там вільно молитись, часто навіть вільно розмовляти українською мовою. Але я щиро вірю, що народ, який багато років це терпів, оця ініціатива і це намагання відібрати святиню народу пробудить наших людей та зміцнить їх на захист своїх прав, на захист своїх святинь, на те, щоб святині залишались завжди українськими.